Величезний привіт, друзі! Сьогодні у нас останній шопінг-влог в цьому році, тому хочеться провести його дійсно красиво і поміряти якісь сукні, якісь цікаві спідниці. Хочеться трошки підняти вам настрій, тому беріть каву, чай. У мене трохи дивний голос, сівший після хвороби, тому не звертайте уваги, він реально трошки дивний. Давайте класно проведемо сьогодні разом час і сподіваюся, що це відео ну хоч трошечки підніме вам настрій. Перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Го! Красунечки, будемо починати з магазину Resort. Я сьогодні виглядаю ось таким чином: светр, минулорічний, хто пам'ятає, бомбер і е, спідничка. Дівчата, нарешті показую вам спідницю від бренду PIRNAY, як і обіцяла, я обрала для себе мідну спідницю. Вона дуже цікавого кольору, це не золотий. Я не знаю, як ви зараз це бачите на камері, це не золотий. Під різним освітленням це реально різний колір. Спідниця має розріз позаду, і ось тут вона просто на резиночці. Ну, а тепер знімаю бомбер, щоб вам краще було видно. Ось така тут резинка. Дівчата, мені дуже подобається те, що спідниця не занадто сильно облягає і має більш неформальний такий настрій, тобто я зможу її носити і влітку, і весною, з-під футболки. І от навіть сьогодні з угами це виглядає реально чудово. Але насправді головна причина, чому я обрала саме цю спідницю, це те, що вона на фатиновій підкладці. Вона не колиться і вона не портить панчохи. Колір дуже цікавий, не такий, як у всіх інших брендів. Вона дуже фактурна, все це дуже красиво <laughs> світиться. Ну, одним словом, розкішна спідничка, тому дуже-дуже раджу. У мене розмір S, коштувало трохи більше трьох тисяч гривень. Якраз надягаю перший образ і можу вам показати, от яка тут всередині фатинова підкладка, бачите? Дуже м'якенько за рахунок цього, взагалі суперкомфортно. Перший образ у нас буде складатися зі спідниці, жакету і ось таких неймовірних ботильйонів, які я вже показувала у інстаграмі. Це нереальна знахідка, це натуральна замша. Ось ці квіти, вони залізні, друзі, і зараз вони вже на сейлі. Ціна суперприємна, <laughs> тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, треба бігти, чесно вам скажу, за ними. Дуже цікаво виглядають і позаду, в тому числі. Тому, дівчата, розкішне просто взуття. І от дуже хочу ще раз скласти з ними якийсь образ. Тому що пару днів назад я вже була, але якось не вийшло зняти шопінг-влог. І дівчатам в інстаграмі залишила посилання на ось ці черевички. Перший розкішний образ складається з такого жакету у стилі Old Money.
Він теж на знижці, дівчат, це розмір S. І навіть тут сорок відсотків натурального складу. Зараз він коштує півтори тисячі гривень. Спідничка, дуже красива спідниця, така спідниця Керрі, вона з кишенями. Вона дуже класна, насправді, навіть тепленька, але розмір М. Меншого не було. А я хотіла саме ось таку спідничку сюди. І ось ці розкішні черевики. тридцять шостий сидить ідеально, вони дуже зручні, дівчата, і виглядають просто на мільйон доларів США. Спідничечка ось тут на блискавці. І те, що я обожнюю, <laughs> ще раз кажу, кишені, але от в розмірі М вона трошечки мені задовга. Хотілося б на пару сантиметрів коротше, але як ідея образу, як вам такий перший майже святковий образ? Ну, зрозуміло, що зараз нікому не до свят, але просто хочеться трошки підняти настрій і вас трохи побавити ось такою красою. Ну, мені здається, просто розкішний вийшов перший образ. Ну, ви, звісно, пишіть мені в коментарях. Півтори тисячі жакет і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень спідниця. Я її дуже раджу, тому що вона прям, ну, класна. З цього аутфіту можу радити сміливо все. І жакет, і спідницю, тому що вона і тепленька, і її багато. Тут позаду просто вона на резинці. Це дуже зручно і виглядає розкішно. Ось такий у нас прекрасний перший образ. Далі, дівчаточка, не дуже захотілося приміряти ось таку довгу сукню чешуйку. Така естетика русалочки, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але теж була тільки емка, сама маленька. Тому буде задовго, але буду намагатись якось гарненько вам показати. Трошечки прикриємо її ось таким чорним жакетом. Камера трошечки засвічує, вибачаюсь. Теж розмір М, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу додати сюди ось таке оксамитове взуття, такі ботильйони, але насправді їх навіть ніхто не почистив. Їх треба просто нормально <laughs> почистити, щоб вони мали вигляд. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Легенькі, дуже витончені. Як на мене, супер елегантні. Просто на блискавці. Ну що ж, другий образ. Ось він перед вами. Дівчат, сукня має розріз. І хочу сказати, що сукня така, ну, трошечки опасність, тому що вона збільшує вашу фігуру реально за рахунок ось того, що ось так стоять ось ці чешуйки, бачите? Трошечки дійсно збільшує. Але, звісно, якщо це вас не бентежить ніяким чином, то сукня дійсно така прям святкова, ефектна дуже.
Е, і еска сиділа б ідеально, тому що так вона і задовго трошечки, ну і, звісно, трохи додає мені об'єму. І фантастичне, неймовірне взуття. Це аж тридцять сьомий, тому що меншого не було, але не відчуваю на нозі абсолютно. Це прям от як в тапочках вдома. Просто чудові, чудові. Я б сюди додала якусь мікро таку сумку, і був би ось такий святковий образ. Як вам? Пишіть в коментарях. Жакет, до речі, феноменальний, сидить розкішно у емці. Не занадто широкий, не занадто вузький. Бо дивіться, яка краса. І не дуже довгий. Образ стильної дорослої жінки. Мені дуже до вподоби, я таке обожнюю. Ну, ви, звісно, пишіть, як вам. І йдемо далі. Так, склад жакету сімдесят сім поліестер, дев'ятнадцять віскоза, чотири еластан. Ось цю сукенку я запримітила вже давно, дівчата. Це такий блакитний колір, і взагалі сукня виконана просто як якийсь витвір мистецтва, як якесь полотно. Вона дуже красива, тканина дуже ніжна. Знаєте, це така сукня, яка додає вам візуальної ціни. Зараз вона коштує всього-навсього тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, розмір ес, тому хочу поскоріше вже її приміряти. Вона зовсім трохи ніби драпірується ось тут, трошки-трошки. І просто на блискавці. Спочатку хотіла приміряти її із срібним взуттям, але воно дуже поганої якості, тому не стала. І обрала теж ось такі ботильйони. Це тридцять сьомий, теж тридцять шостого не було. І суперприємна ціна зараз сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарний підбірчик, легенький, ціна супер. Ох, дівчата, це не сукня, це просто розкіш. Подивіться на неї. Ну, дійсно, настільки красива тканина, є ще один розріз ось тут. Але єдине, що мені не до вподоби, це все ж таки те, що вона якось дивно ось тут спадає. По бюсту вона мені навіть трошки маленька у есці, а ось тут відбувається ось така історія. Зрозуміло, що це такий задум, але все одно, коли я повернусь боком, то тут просто буде ніби, ну, таке щось лишнє додаткове, це як на мене. Але насправді вона так мені подобається, ця сукня. <laughs> Я не знаю, що робити. Я вже дуже давно на неї задивляюсь і не знаю, чи купувати мені її, чи ні. <laughs> Напишіть, дівчат, в коментарях, чесно кажучи, бо вона вже і на гарній ціні, і все. А от коли я приміряла і побачила, що тут все ж таки щось таке <laughs> відбувається дивне, то якось не знаю, чи варто взагалі купувати її, чи ні.
Ну, хоча я не можу сказати, що я в ній прям товста, <laughs> але все одно. Пишіть мені, дівчат, допоможіть, чесно кажучи, бо дуже подобається. Ну, більше розмір брати не хочеться, тому що талія взагалі зникне. Ось така красунечка. Стосовно взуття. Взуття супер зручне. Взагалі все взуття, яке я зараз приміряла, воно дуже-дуже зручне. Легеньке, комфортне, тому от зараз на знижках саме час купувати таке. Шкода, що не тридцять шостий, але все одно дуже-дуже гарне. Ну і четверта сукенка, яку я встигла приміряти насправді на днях, тому що заїжджала в Т Ц. Зараз її вже тут не бачу, але вам зможу показати, тому що все записала. Зараз трохи впущу контрастність, буду намагатись стояти досить близько, бо коли я відходжу подалі, то взагалі картинка розмазана. Сукня на форми, я вам скажу одразу. У мене такий немаленький бюст, і навіть мені вона завелика тут. Тобто сукня на гарні форми в розмірі S. Тут силіконова така штучка, тримається вона, ну, поганенько, відверто кажучи, і з цим буде просто проблема. Ось і все. Дуже красива сукня, фантастично виглядає збоку, подивіться, як красиво. Саме під неї я брала ось цю сумку, тому що, ну, інших варіантів тут немає. Беремо, що є, скажімо так. Але вийшло досить непогано, як на мене. Ви, звісно, пишіть мені в коментах. Сукня має один розріз, він не дуже високий. Все абсолютно в межах, мені здається, не вульгарно. Я б ще якусь утяжечку собі б, чесно кажучи, докупила під настільки обтягуючу сукенку. Ось така всередині, бачите, силіконова штучка. Ця сукня виготовлена в Турції. На жаль, красунечки, склад вісімдесят вісім відсотків поліестеру, але вона дуже гарно сидить. От правда, якщо ще додати якусь утяжечку, то прям ідеально буде сидіти, буде от просто ідеальна фігура в ній. По-справжньому нарядні туфлі з таким сріблястим акцентом, сатинові. Досить високий цей підбір і ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Візуально досить акуратно, мені сподобалось. Щось там падає в когось примірочне. Наступна на мені оксамитова сукня. Вона бюджетна, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. У неї імітація запаху, дівчат. І ось така сумка. Я до неї її взяла одразу. Подивіться на цю красу. Теж оксамитова сумка із дуже цікавими ручками. Вона на кнопці, одна там кнопка усередині. І от як на мій смак, це прям фантастичне комбо. Ось ця сумка з цією спідни... з цією сукнею. Гарна сукня, реально, дівчата, класна тканина. S розмір замаленький, я б хотіла взяти М-ку, чесно кажучи, тому що це ж імітація, я не можу затягнути ось цей пасок. Тому я би просто взяла, напевно, На один розмір більше, хоча, може і ні. В цій історії хочеться просто змінити взуття мені і все. Тому що взуття дійсно <laughs> не з цієї історії, а от сумка із цією сукнею мені прям ну дуже сподобалась. Пишіть в коментарях, як вам. Це от прям класна сукня по гарній ціні. І вона дуже гарно сидить на фігурі, не видно ніяких ваших недоліків. От прям чудова пропозиція, як на мене. Ще вона є в зеленому кольорі в залі. І ця сумка, ну я просто не можу, як це красиво. І ціна ось такої практично театральної сумочки тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це дуже вишукано. Дівчат, скажіть. От дуже цікаво, що ви напишете в коментарях з приводу ось цієї оксамитової сукенки. Я дуже тут зараз не затягувала, тут ще є купа місця. Ось, можна бантик, наприклад, якийсь зробити. Зрозуміло, що сукня не настільки об'ємна, прям як в ЦУМі колись я приміряла, але все одно за ці кошти це дуже гарна пропозиція. Ну, пишіть свої враження. Ще тут є ось така срібна сумка. Просто її взяла, щоб вам показати. Вона дуже гарна. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумочка і на короткій ручці, і на довгій. Дивіться, грає безмежністю просто каміння. Вона дуже красиво виготовлена. Оп. Подивіться, яка краса. Але вигляд, ну правда, зовсім не на ці кошти, дівчата. Сумка просто топ, повірте. Всередині просто на кнопці і одне відділення. Важко тримати, дівчат, немає тут ні стільчика, нічого зараз. Відкрився в Лавіні новий бренд, називається він Fashionista. Він був відомий у інстаграмі, а тепер в них відкрився величезний бутік. Пішли-ка на екскурсію. Боже, дівчата, подивіться, яка краса. Такий красивезний бутік, по-справжньому різдвяний. Речі всі розкладені по кольору. Яка ялиночка, сумки. Вау! Ось такий новий бренд. Тому давайте поскоріше будемо щось приміряти. Ну що, я вже в примірочній обрала тільки два образи, і обидва вони твідові. Це ось такий костюм зі спідницею. Ось така гарнесенька спідничка, і до неї жакет. Жакет має два рівня гудзиків і один рівень кишень. Вартість такого дві вісімсот дев'яносто. З нього і почнемо. Так, ну що я можу сказати? Склад Акрил поліестер. Жакет красивий, але у Есті дуже маленький, зовсім недостатньо об'єму. По спідниці, дівчат, ну, мені не дуже до вподоби ось ця виділка і ось ці кишені, якби вона була чистенькою, було б набагато краще. Спідниця у Есті просто велика. І взяла ось такі козаки чотири п'ятсот шкіряні, але негарно дуже виглядає в них коліно. Ну, спідниця дивна, чесно. Ось такого формату костюм є у бренду Стіма і виглядає набагато краще, ніж цей. Далі будемо приміряти ось такий жакет, бачите, з манжетом, з гудзиками. Гудзики трохи, до речі, схожі на Versace, дві тисячі шістсот дев'яносто. Це взагалі костюм зі спідницею, але я не буду вже <laughs> приміряти спідницю і просто примірюю цей жакет з чорними штанами. До речі, він у Ельці, і, можливо, він сяде краще, ніж цей у Есці. О, а ось ця історія мені подобається набагато більше. Жакет в Ельці сидить так, як потрібно. Плюс дуже красиві штані палаццо, дівчат, тисяча шістсот гривень. Вартують ось такі штани з кишеньками. На мене трошечки задовгі, бачите? Але об'ємні, класна тканина. Прям от сподобалась мені ця тканина, тому що коли я навіть просто їх ось так кидаю, вони зберігають форму. О, ну це вже такий мій аутфіт. Я б зараз же придбала цей жакет, якби тканина була кращою. Це не найкращий твід в моєму житті. І розумію, що жити йому буде недовго, ну це просто видно. Лише це зупиняє від покупки. І плюс склад, дівчат, повністю акрил. Я дуже мрію про такий жакет, саме з манжетами білими. Але от я не можу його зустріти у нормальному виконанні і нормальної якості. Ну, їх просто немає. Я бачила різні бренди, дивилася і в Інстаграмі, і просто ось так в Т Ц. Ну, от всі вони такі з такого твіду, який зашуровується. Тому ні. Класний лук взагалі, але штані набагато краще по якості, ніж ось цей жакет. На жаль. Так, які висновки? Красивий дуже магазин, дуже гарний корнер, але наповнення суттєво не дотягує до дизайну цього магазину. І якість, ну, так собі, чесно. Так, друзі, я випадково зайшла в Котон, тому що мені треба підзарядити телефон, а тут е, неподалеку кафе. І побачила ось таку каблучку. Боже, вона світиться просто як якась розкіш, дівчат. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну треба брати. Дуже гарна, правда, от дуже. Я вже присіла на каву у свій улюблений Тбілісо. Вибачаю за мій голос, дівчата, ну от прям нереально сів голос, <laughs> не знаю.
Що з цим робити? Ну, вже як є. Ем, присіла, чекаю на олів'є з куркою, ну, святковий випуск. Тому, звісно, настрій такий, саме їсти олів'є. Взяла я цю каблучку, дівчат, не втрималась. Я дивлюсь, що на камері якось немає ось цього такого ефекту, а вона прям дуже цікаво виглядає на руці. От зайдіть в котон, там ще є розмір М і L. Це в мене розмір S. А в мене шістнадцятий, п'ятнадцять і п'ять навіть такий розмір. Дівчатка, на днях у мене на каналі вийшло відео з класною, цікавою підбіркою сумок із дуже цікавими брендами. Якщо вам не прийшло сповіщення, то можете його передивитись. Воно дійсно дуже цікаве, там дуже сучасні трендові сумки, і кого взагалі цікавить ця тема, то вам буде, думаю, цікаво подивитись. Справа в тому, що коли ти знімаєш відео на якісь інші теми, то YouTube їх трошки приховує і не так сильно рекомендує, і навіть інколи не приходить сповіщення. Тому, якщо ви ще не бачили, от можете передивитись. А я зараз поп'ю каву, ну і будемо продовжувати. Я хочу суконь, просто хочу неймовірну суконь і буду шукати гарні, цікаві, яскраві сукенки. Ну, тепер точно святкова атмосфера забезпечена. <laughs> Все приємного мені. Я вже у H енд М, і подивіться, що я вам знайшла. Ось такі сережки, дівчата. Боже, яка краса! Сьогодні на прикраси нам везе чотириста двадцять дев'ять гривень. Oh my God. Так, мені треба. А ось, на хвилиночку, дівчата, яка краса. Ці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але теж розкішні, просто розкіш. Ось такі ще дуже симпатичні, триста сімдесят дев'ять гривень. Я вже в примірочній H енд М. І, друзі, починати ми будемо з ось такої прям святкової чорної сукні з бантом. Декоративний бант, сукня з лімітки. Їх відомою ще в них були такі топи червоні. Дуже запам'ятована така річ. Мені цікаво приміряти саме сукню. Ціна такої сукні три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір сорок другий. Я так зрозуміла, що це М. Так, це розмір М. Із взуття я взяла тільки ось ці одні туфельки, тому що ну, більше тут просто нічого цікавого немає. А ці виглядають, ну, досить непогано. Я не фанатка взуття H енд М, але, ну, візьмемо їх, наприклад. тисяча сімсот сорок дев'ять гривень. Ох, зайки, на жаль, втонула в емці. Тут треба брати ікс ес-ку. Ось таким чином виглядає ця сукня. До речі, дуже зручне виявилося це взуття. Думала, буде гірше, але ні. Там тримаю, тому що, ну, неможливо відпустити, вона просто впаде. Оп, і все, вона <laughs> повисла, величезна, дуже красива насправді сукня. І на знижках ось таке щось я б із задоволенням придбала в свій гардероб. Але В М-ці, ну, дуже велика, а інших розмірів вже немає. Дівчата вже все розібрали. Красиво дуже, але шкода. Скажіть, як вам ця сукня з бантом? Напишіть мені в коментарях. В чорному, мені здається, взагалі супер. Вона ж тут ще має ось такий блиск сріблястий, але <laughs> дуже велика. По спідниці видно особливо. Далі на мені просто розкішний, фантастичний образ із червоного трендового светру і ось такої спідниці, ніби як із ем, органзи такої щільної. Ну, це я так сказала, органза, вона набагато щільніша, але вона просвічує трошки. Молочний із червоним, для мене це взагалі якесь одне із найулюбленіших таких поєднань. Спідниця в тридцять шостому чудово сидить і коштує тисячу шістсот гривень. Її багато, подивіться, яка розкіш. І плюс светр із шерсті три з половиною тисячі гривень. Я його так трошки підкатала зараз. Слухайте, як мені подобається це, дівчата. Ну, змінила би, напевно, все ж таки взуття, але все одно просто розкішний якийсь вийшов аутфіт. Мені дуже пасує червоний колір, я ще нічого собі такого не придбала, але дуже хочу. І, можливо, це буде светр. Бо класний склад, дуже подобаються ось ці деталі мені в нього. Одним словом, ось такий і святковий, і може бути і буденним, коли змінимо взуття, образ. Як вам? Ну, пишіть мені в коментарях. Гарно дуже по довжині рукава, от прям все мені тут сподобалося. Якщо цей светрик не підвертати, ось так він виглядає, і тут має ось такі детальки. Красотун светрик. Ну і спідниця теж, чесно кажучи, підкорила. Дуже красиво. Далі, кицюнечки, на мені ось така сукня. Подивіться на неї. А, вона трохи на мене замала, це розмір ікс ес, тут дуже гарна така срібляста деталь. А, і вона коштує дві двісті. Я вже якось показувала її в інстаграмі. От еска була б мені просто ідеальна. Дуже гарно вона сидить на фігурці. У цьому випадку, ну, живота менше, <laughs> ніж у тієї сукенки з Resort. Дуже елегантна сукня. Подобається сильно мені ось ця деталь, але треба на розмір більше, бо <laughs> занадто мене обтисло. І от еска була б мені прям ідеальна. Але H енд ем такий магазин з розмірами неможливо просто розібратись, чесно кажучи. От ікс ес маленький, бачите, а там еска може бути велика, наприклад. Таке треба міряти. Взагалі сукенка супер. В неї тут є підкладка, вона така дуже-дуже щільна, але за рахунок маленького розміру мені трошечки не підходить. І по бюсту вона <laughs> дуже тисне мені. Але ось ця одна деталь в камінчиках. Подивіться.
Ось така у нас сукня. Раз, два. Тут ще є така силіконова штучка, і вона класно буде триматись. Просто треба от свій розмір, дівчат, і тоді все буде прям шикарно. Так, ще одна сукня, дівчат, на яку я робила ставки, але я не можу її застібнути, тому що щось з замком. І вона жахливо виглядає на грудях. Вона так мені подобається, ця сукня, вона коштує дві двісті. Ну, дуже подобалась на манекені, а у реальному житті це просто жах. Тому знімаємо і йдемо ще в один якийсь бренд і вже будемо завершувати. Я з сережками. Вдалий день для прикрас. Дуже сподобались мені ці сережечки. Ну, дійсно, вони розкішні, трошки вінтажні. Все, як я люблю. І ще й з перлинкою. А я проходжу повз гіпюр, і тут є ось така корсетна сукня. Вона крутиться, і я за нею не встигаю. Дивіться, яка цікава. Мерехтить, хто хоче коротеньке. І, до речі, ще в гіпюрі є ось такий гарний бант. Дивіться, на волосся. Так, скільки він коштує? Давайте подивимось. Бо теж мені дуже сподобався цей бант. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вирішила завершити костюмом від бренду One by One. Я вже у них в примірочній, і це ось цей білий костюм з ось такими акцентами на рукавах. Вартість жакету три триста дев'яносто.
А вартість штанів дві двісті дев'яносто.
Ну, як для фіналу, красуньки, казковий костюм в білому кольорі. Жакет у мене в розмірі ікс ес, я нічого не надягала під низ. І штані у розмірі S. Тут не було взуття іншого, тому я вже приміряла підуги. Але штані виявились трошки завеликими мені по стегну. Хоча вони дуже гарні, дівчата. Мені треба, напевно, ікс ес і штані також. Комплект дійсно дуже нарядний. І нареченою можна в ньому бути, і Різдво або Новий рік відсвяткувати, якщо ви, звісно, святкуєте. Зараз всі ми розуміємо, що не час для святкувань. Всі ми розуміємо, що коли в деяких містах постійно бомблять, нічого не закінчується, то навіть, ну, навіть не хочеться йти на ялинку у нас тут. Ну, ти не можеш собі дозволяти деякі речі, але знаю, що багато хто хоче просто вдома надягти якусь гарну річ, щоб порадувати себе. Саме тому я й хотіла закінчити цей випуск ось такими гарними речами. Мені здається, це саме такий комплект, от якби штані були мені по розміру, тому що по поясу вони сидять дуже гарно. Прям дуже-дуже. А по стегну <laughs> занадто широкі. Тож, дорогі мої красуньки, я хочу Привітати вас все ж таки з Різдвом і з Новим роком. Я хочу побажати тільки воз'єднання ваших родин, щоб всі ви дочекались своїх. Я хочу побажати, щоб ми достойно проходили через усі ті негоди, які на нас будуть валитися, щоб ми залишили при цьому в собі людину і нам не було соромно згадати про те, якими ми були під час цих страшних подій в нашій країні. Слава З С У! Смерть ворогам! Я, як завжди, не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока!